Доброго дня, шановні одногрупники. Ось маємо такого Крайслера. В дуже гарному стані. Індивідуальна версія, лімітована, ПТ Круїзер. Ось іде з хромованою решіткою, хромовані пороги. Ну, як ви бачите, теж цвіточки і так далі. Чорний перламутр. Зверху маємо релінги. Стоїть на зимніх колесах, на желізних дисках з зимньою резиною. Також там на фотографіях є хромовані літні диски з хорошою резиною. Ось так виглядає цей Крайслер. Який то рок?
2,4.
2004 року. 2.2 CRDI двигатель, мерседесовський, тобто двигатель доволі таки хорошо себе зарекомендував. Ось його пробіг, оригінальний. Маємо круїз-контроль, хорошу фірмову магнітолу. Так, що у нас тут ще є? Антизаноси. А то не кліма, так? То є. А, ні,
Jest, klima jest
є кондиціонер, типу.
i te.
П'ятиступочка, алюмінієвий рычажок. Сідушки йдуть шкіряні з замшою.
I tu jeszcze jest też ten, jak to jest nawi gdzieś tu jest, o, też nawi też jest, nie?
Навігація. Так. Шкіряний руль. Електропакет. Може пан
Zapalić?
Так, запаліть.
No, szukam kluczyków gdzieś położyłem.
А то не.
Są tu, koła brałem.
То не.
Nie, to są do domku letniskowego.
Ага.
<laughs> Nad jezioro. Tu jakieś guma, ale to
Машинка, ну, реально в дуже хорошому стані. Ціна її тут в Польщі 3000 доларів. Ось машина завелася. Завелася з пів оберта.
Sorry?
Так. Сильний моторчик працює ідеально. Тобто не кидаємо нічого. Не димить з картера. Тобто, ну, дійсно, дійсно в гарному стані. Стакани всі цілі. Дивіться, думайте, як для дівчини, для наших гарних дівчат, для дружин. Це є дуже гарний варіант. Є парктронік. Ну, машина в ідеальному стані. Тобто хазяїн з нею дивився і поважав. Тобто це машина зубного врача. Так що дивіться, зуби у вас не будуть боліти, якщо її купите. Всім дякую, з вами був Мирослав та Іван. Пока.